Сидить студент на лавочці в парку і матюкається. Ой, бля! Ой, бля! Підходить мент і, підсідаючи на лавочку, питає у студента: "Хлопче, ти чого так матюкаєшся? Тут же ж парк культури." Студент: "Та я на лавку сів, а вона пофарбована." Мент: "От бля!" Люба, а в тебе є якась еротична фантазія? Ха, є. О, ну то розкажи. Ха, я кохаюся під пальмами на екзотичному острові в тропічну ніч. Поруч шумить море, на небі величезні зірки, пахне незнайомими травами і від вина крутиться голова. А я на горі чи знизу? А ти вдома лишився. Сонечко, біжи бігом сюди. Подивись, як мороз гарно розмалював вікна. Це ж твоєю рукою написано. Ти жирна шльондра. Та ні, сонечко, це мороз. Японка знайомиться з українцем. Мене звати Сукасіма. Українець: "О, дуже приємно. <clears throat> Кабель Вася." Ай, сусідка, скажи, мій козел не в тебе? Ага, так і ні. А з якого переляку ти в мене питаєш? А він казав, що пішов до повії. Ха-ха-ха, то й нафіг йому було з квартири виходити. Йшов мужик по лісі, бачить жаба. Говорить вона людським голосом: "Візьми мене з собою." Чоловік зжалівся і взяв її додому, нагодував, настав час лягати спати. Жаба просить: "Візьми мене в ліжко." Він узяв, а тепер поцілуй мене. І як тільки він поцілував її, вона перетворилася на чарівну довгоногу і цілком голу блондинку. Але в цей час зайшла дружина і чомусь не повірила всій цій історії.